Ольборг, одне з найпівнічніших міст батьківщини Гамлета, не може похвалитися розмаїттям життя. Тутешні архітектурні дива – це переважно триповерхові охайні будиночки, в яких мирно живуть данці, що понад усе цінують у житті спокій. В Ольборгу, де 130 тисяч корінних мешканців, є такий собі міні-бульвар Бахуса. Вуличка метрів зі 150, де один паб змінює інший, і саме тут виважені данці часом люблять перехилити кухоль пива, послухати гучну музику, може порозважатись. Як у будь-якому портовому містечку, ви знайдете в Ольборзі верфі, яхт-клуб, а ще охоронців затоки, яким відверто нічого робити у цьому, здається, уповільненому кадрі життя. Збоку видається, що життя ольборзів трохи пожвавило сонячне затемнення, що було якраз у день гри, в обід. Поспостерігавши диво природи, Ольборг далі рушив століттями витореною стежкою буднів. Зупиняють і продовжують цей рух розвідні мости, які підіймають автошляхи Ольборга до неба, якщо слід поступитися дорогою невеличкій яхті, зате із височенькою щоглою. Чи розведе мости для нашої динамівської яхти, вітрила якої наповнив відчутний подих Ліги чемпіонів місцевий футбольний клуб, питання, з яким приїхали українці до Данії. Місцеві мешканці одразу ж заперечували черговий тріумф «Динамо». Водій таксі, що доставила нас на базу клубу «Ольборг», сказала, що данці давно мріють про реванш. Сама вона стала переможцем неофіційного чемпіонату світу серед жінок 85-го року, граючи за збірну Данії. Півроку виступала за жіночий «Ювентус».
Сьогодні буде 3-1.
Yes, but I think Dynamo has a very, very good team.
У нас добра команда. Ми вже давно маємо помститися Києву за ті поразки.
But I think we have to win once.
Гаразд, як ви вважаєте, завтра на матчі буде повний стадіон?
Yes, it will be full stadium.
Так, стадіон сьогодні буде заповнений ущерть. Футбол у нас люблять.
Yes, it's team number one.
Навіть більше, ніж хокей на роликах і крикет.
And I will be there too.
Я обов'язково буду на стадіоні.
I got a ticket.
Оптимізм ольборзьких фанів поділяли і самі футболісти. Вони віддавали належне супернику, але...
I think that we meet a good team from Dynamo Kiev, and I don't know about the result, but I hope that we can win the match tomorrow.
Ми знаємо, що це буде нелегка гра, «Динамо» має добру команду, але і в нас пристойний колектив. І ми виграємо завтрашній матч. Скромнішими за капітана Ольборга були розпасовщик команди Стале Сольбакен і головний тренер данського чемпіона Ганс Бакке.
I think it will be a very tight game, and
Це буде дуже важка гра. Важаю, багато голів не заб'ють. Ми маємо шанс для того, щоб перемогти з різницею в один м'яч.
I don't think it will be too many goals either. So I hope we will win with one goal.
Я б дуже хотів зіграти з «Динамо», і щоб перемогти динамівців, я готовий показати все, на що здатний.
I would love to play Dynamo Kiev, and I would do all my best to get in shape for tomorrow.
I hope that we can perform and that the first game will be, how to say, finished, and when we have to go to Kiev, and I hope we can defensively tomorrow play as good as we can.
Я сподіваюся, ми будемо гідними опонентами. «Динамо» – одна з найсильніших команд в Європі. Все може закінчитися для нас уже після першої гри, тому, щоб перемогти Київ, ми повинні грати так добре, як тільки можемо. Якби ми виграли 1-0, то були б щасливі.
We need that. I think 1-0, I will be very happy if we can win
Ганс Бакке добре знайомий із рівнем фізичної готовності динамівських футболістів. Колись в АІКу він працював з нашим Вадимом Євтушенком. Тому Бакке до останнього розраховував на Сольбакена, який проте не встиг поновитися до початку першої зустрічі і не потрапив навіть до запасу. А у «Динамо», як і обіцяли лікарі, знову на поле вийшов Олексій Герасименко, що травмувався у Вільнюсі. Зате не зміг приїхати до Данії Сергій Серебренников, у нього травма паха. Як би там не було, саме кияни створили перші небезпечні моменти у грі. Двічі з різницею у хвилину Максим Шацьких міг відкрити рахунок, але втратив такі дорогоцінні миттєвості на обмірковування ситуації. Перевагу гостей на початку матчу яскраво окреслив Сергій Ребров. Досвідчений форвард финтом позбувся двох захисників, потім змусив помилитися третього, молодого Беллума, і пробив повз ошелешеного і теж молодого Нісена. Клас і досвід даються взнаки. Заперечили самі динамівці. Спочатку непорозуміння між Головком і Шовковським не дав стати фатальним тільки Бог. Потім вже Юрій Дмитрулін виніс м'яч з воріт після удару Алана Горда, що скористався дивною панікою біля воріт киян. Нібито гол Максима Шацьких, що корпусом відтіснив Йожо Матоваца і отримав прихильність фортуни наприкінці тайму, доводив, що небезпека біля наших воріт лише прикрий збіг обставин, але другий тайм посилив переживання. Схоже, кияни упевнилися, що дотиснуть невибагливих у технічних діях господарів і після перерви вийшли на поле переможцями. Але данці використали на всі 100 свій атлетизм і наполегливість, як кажуть у Данії, природню рису всієї нації. Українці до такого не були готові і почали помилятися у передачах. Спочатку Горд потужно пробив у штангу, і ми тільки й встигли перехреститися, як Артем Яшкін віддав м'яч точнісінько в ноги Андресу Оперу, а естонець продовжив комбінацію і вивів на побачення з Шовковським Франка Странда. 2-1 і весь тайм попереду. Бажання у гравців Ольборга відігратися було надмір, техніки обмаль, тому ігрова перевага була здобута господарями ще й завдяки частому порушенню правил. У другому таймі наших футболістів тричі виносили з поля на ношах. Герасименко і Головко одразу поверталися у гру, а от Кардаш на газон не повернувся. Після борцівського прийому Пріски Василь невдало приземлився і перелом ключиці. Вже вкотре травма вибиває Кардаша з гри, щойно він починає виходити на пік своєї форми. Тим часом болгарський арбітр Узунов показав лише один гірчичник, справді найжорсткішому того вечора – Горце. Матч ми так і виграли 2-1, у другому таймі лише одного разу маючи реальний гольовий момент. Помилкою захисників не скористався Сергій Ребров. Але переживання за оновлений склад українського чемпіона залишаються. На часі повернення травмованих Косовського і Белькевича, хворого Хацкевича.
Ну, какой-то объемный комментарий говорить трудно. Игра выдалась очень тяжелая, потому что было очень много борьбы, много единоборств. Не все еще получалось. Особенно во втором тайме, мне кажется, немножко повлиял результат первого. И ребята допустили, в общем-то, Ошибку, после которой был забит нам один мяч. Но каким бы ни был результат в этой игре, все равно будет решаться в Киеве. Поэтому, конечно, результатом мы довольны, потому что выиграли на чужом поле. Но в Киеве еще нам предстоит еще сложнейший матч.
Наиболее горестно то, что мы потеряли сегодня, опять-таки, еще одного игрока. Это Кардашев, у которого, несомненно, уже есть уверенность в том, что у него перелом, возможно, перелом ключицы.
Він тримався тут за бік.
Его уже ждут травматологи в Киеве. Но, тем не менее, футбол — это футбол.
Данці, хоч і поступилися вдома, пригніченими не виглядали і готові продовжити свої агресивні потуги проти киян у столиці України.
Sen glatt överraskad över vår andra omgång där vi helt plötsligt kopplar ett grepp i stort sett över 5 och 40 minuter och faktiskt menar jag att vi skall ha Toto i kampen med tanke på antal målchanser och det hade varit en stor forskel till ett returuppgör och få resa till Kiev med 2-2.
Звичайно, якби ми змогли закінчити матч рахунком 2-2, було б краще, і у нас були моменти для взяття воріт. Що ж, тепер будемо намагатися в Києві реалізовувати гольові шанси і, можливо, будемо грати навіть ще агресивніше. Як би там не було, ми віримо у позитивний результат, навіть якщо сьогодні рахунок не 2-2.
We gave them two goals and we had that luck.
Динамо загалом виглядало краще, а ми їм допомогли, подарувавши два голи. У нас таки поганий захист.
If we were more lucky, we had three goals, I guess.
Last season I played Kiev with Panathinaikos, and last season Kiev was much better.
Коли я грав за Панатінаїкос, Київ був значно сильнішим, але й тепер нам буде складно відігратися на виїзді. Дві дурні помилки в захисті визначили результат.
I think we made two silly mistakes in the defense, but hopefully we can get more chances and more goals in Kiev.
Але це футбол, і в Києві, сподіваємося, використаємо свої шанси. Данський Ольборг ніколи не хапав зірок з неба. Тому, мабуть, тут і не чули про такий собі наліт зоряності, за яким зручно ховати секрети. Годі сподіватися, що десь у Мадриді чи Турині представникам табору суперника чемно покажуть базу. Та спортивний директор Ольборга Лінге Якобсен гостинно зустрів футбол від УТН саме на базі, що розташована на околиці містечка. Спочатку найяскравіші сторінки Ольборга. Кубків не так уже й мало, хоч найпочесніших усього чотири. Два за чемпіонство Данії і два за перемоги в національному кубку. Тут стоять лише маленькі копії справжніх трофеїв, оригінали в офісі спонсора. Та, здається, чи не цінніші за вітчизняні трофеї для Ольборга зустрічі з провідними європейськими клубами. На видному місці вимпел, отриманий від київського «Динамо» за гру 95-го року. А в кімнаті тактичних занять пам'ятні картини про найпрестижніші поєдинки того ж таки 95-го, коли ольборжці, хоч і програли «Динамо», потрапили в Лігу чемпіонів. Авангард на тему Порто, Панатінаїкоса, Нанта – несподіваний подарунок для Ольборга, який забрали в Київ. Та ми вже не шкодуємо про минуле, його можна сприймати, скажімо, як вияв доброчинності України в житті данців обмаль розваг. Тут на базі улюбленців усього Ольборга футболісти гості нечасті.
We usually meet in the trainings facilities here 5 hours before kickoff, and then the players will have their dinner and they'll go to a room and rest for 1 or 2 hours.
Коли ми граємо вдома, то збираємося на базі годин за 5 до гри. Хлопці вечеряють, годинку-дві відпочивають, потім коротенькі тести, тактичне засідання і на матч.
Які вже там збори за 2-3 дні до гри, як у Лобановського? В Ольборга все значно простіше. Таки відчутно, що команда лише 87-го року набула професійного статусу, а 91-го здобула право виступати в Суперлізі Данії. У клубі вважають, що ніч перед грою футболіст повинен проводити у родинному колі.
I have always have the policy that if people are happy, then I think they are working better than if they are not happy.
Ми завжди вважали, якщо люди щасливі, то і вчинки їхні кращі, ніж коли вони нещасливі.
And I think it's very important that the players also are around their family.
Це дуже важливо і для гравців. Багато з них мають сім'ї, дітей. Якщо футболісти довго поза сім'єю, не думаю, що вони щасливі.
Some of them have children, and if they are always away from the family, then I don't know, I don't think they're happy.
Тому ми й намагаємося знайти компроміс між сім'єю і футболом.
So we are trying to find a solution.
Можливо, сильні клуби вважають, що варто забирати гравців перед важливими іграми на 2-3 дні.
Maybe some big clubs in Europe think that it's more important to go away 2-3 days before the match, but I think this way is the best for Danish football players.
Але наша система, здається, найкраща для данських футболістів.
Відтак, зрідка приїжджаючи на базу, футболісти злегка тренуються, займаються у невеличкому, але зручному тренажерному залі, де, мабуть, теж за данським звичаєм висить постер данської топ-моделі, і трохи часу проводять у затишних номерах, де, як і завжди на зборах в Європі, живуть по двоє. Такий спокійний ритм життя футболісти Ольборга не змінювали і перед вильотом до Києва. Сьогодні було 1,5 години тренувань. Легшою була програма занять у тих, хто минулого тижня брав участь у товариських матчах. Гравці молодіжної збірної Данії, голкіпер Нільсен, польові гравці Белум, Пріске, футболісти національних команд Норвегії Страндлі, Естонії Опер. Індивідуально тренується і травмований раніше норвежець Стале Сольбакен. Сьогодні наставник Ольборга Ганс Баке мав вирішити, чи брати плеймейкера у подорож до Києва. Літак з футболістами Ольборга на борту здійснить посадку в аеропорту Бориспіль у вівторок опівдні, а о 18-й данці, які сміливо заявляють, що прагнуть реваншу, розпочнуть тренування на стадіоні «Динамо».